Всім привіт! І сьогодні вирішив приготувати кальмарів. Squid, по-англійськи squid tubes. Тут їхні такі ці тіла, ну такі, як так сказати правильно, <clears throat> ну щось на а-ля конуси. От, і кальмари по-французьки так само, як по-нашому, по-українськи. Тут пише sauvage, sauvage attrapé або wild caught, тобто дикі, зловлені дикими. Тут певні нюанси, якщо раптом комусь що, але рецепт буде простий, як двері. Значить, що я збираюся робити? Я їх зараз розморожую, ну або половину з цього розморожую, потім е, нарізаю кільцями, потім додаю на сковорідку трохи олії, е, ріжу кільцями, як я вже казав, скидаю, притрушую це перцем і під кінець накапаю туди лимончика, лимонного соку додам. І має бути дуже добре. Минулого разу робив, суперово вийшло. Ну, такий простий, як двері, рецепт, так що все по порядку. Ще пару слів можу сказати, що е, минулого разу у мене були кальмари, вони були маленькі, ну, з ними багато гратись, треба було довго, і ці нутрощі поки випотрошив, тобто там багато було відходів. Цього разу взяв Atlantic Super сто. Ну, це рідко це роблю, це як, це як більше йде, як це, як е, сьогодні вирішив відсвяткувати. От. Е, і отакі от справи. Так що приступаємо до роботи. Значить, з інгредієнтів тут є перець, сіль, лимон і кальмари самі. Я, нема терпіння їх розморожувати, довго чекати, поки вони самі по собі розморозяться. Зараз водою їх розморожу швидше. Ну і, звичайно, олію. Олія, яка додається на сковорідку. Зараз тут в каструлі вони мають розморозитись швидко, досить швидко вода. Так як машина з охолодженням, вони можуть або забирати тепло, або навпаки цей, нагрівати в даному випадку. Так? Так що вода класна штука, робить своє діло. Ну, попробую поки два кальмарчики. І кажу, тоді, коли робив цей маленький, вони були такі в два рази менші, але з ними багато гратися треба було. Я там ще не багато мав досвіду і зараз я не сильно куховарю, але оскільки вже був вдалий рецепт приготування, то я хочу вирішив спробувати ще раз. Ось одного кальмара вже нарізав. Ось так виглядає тіло тюб. Оцей середній ще такий хітиновий покрив. Ну тут його я бачу, вроді би витягли, витягнули при пакуванні. Це е, дикий кальмар. Так що йдемо далі. Тим часом е, влив олії на На сковорідку. І зараз, зараз почну їх жарити. Поки вони ще до кінця не розморозились, я їх нарізаю, та краще ріжуться кільцями. Ну, раз то вони були маленькі, то я їх просто навіть на кільця нарізав, вони просто від е, температури згорталися. Зараз, зараз глянемо, що як буде цього разу. От так виглядають нарізані кільця. Так, тут я зараз його посолю. Посолив. Можливо, ще така штука, не забути додати лимону. Ну я так люблю, наприклад, з лимоном. Витисну його. Зараз, бо я знімаю, я не бачу, скільки воно там його капає. Скільки тут його втиснути. Ну, щоб теж не забагато. І, можливо, я ще подумаю, зараз чесничка додам до того всього. Я його такою штуковиною. Взагалі рекомендують не дуже довго їх жарити, але ну, я, я, як правило, роблю чуть довше. Тут питання в тому, що вони можуть стати твердішими і більш як жувачка. Основне, що натуральний продукт, без всяких добавок, бо якщо брати ці кальмари, як то до пива беруть, то вони вже там повно хімії всякої. От. А це собі можна зробити таку штуку і дешевше, і без хімії, і для себе. Поки що це діло накрию кришкою, от, щоб воно там трошки підпарилось. Бажано засікти час, коли почав, щоб приблизно орієнтуватися, скільки його жарити. Я все-таки вирішив додати трохи часника. Два зубочки часника, я думаю, буде більш ніж достатньо. Вон тут така пара йде, зараз ми її, треба його буде зараз а, помішати. Зараз, ну я зараз дотрушу тут. От. І зараз буду мішати все. Дивитися, щоб воно нормально собі жарилось, пекло, що воно там печеться, жариться. Він повністю не був розморожений, трохи, трохи пішло води, оскільки він на сковорідці там остаточно розтанув. Лід я маю на увазі, бо він був заморожений кальмар. Отакими кільцями. Їх ще роблять в олії, жарять, ну це на хто любить. Такими дають, притрушують всякими такими, як то булкою, обжарюють, але в олії воно досить жирне виходить, якщо там його так смажать, як там пухи. От, якщо купляти в когось, ну, воно може бути жарене в тій олії по, по багато раз, що теж, мабуть, не дуже. Так що в домашніх умовах то саме, саме той варіант. Зараз отак воно помішаю його. Ще десь хвилин, я знаю, ну хвилин А, сім може, сім максимум я його буду робити, жарити і готове. Вуаля, страва готова. Продегустувавши два кільця, я зрозумів, що мало лимонного соку, тому його зараз ще вдушу тут. Зараз тут подивлюся. Ну, пішло більше як лимона, я досить так сильно його вичавив. От. Має бути добре, має бути смачно. Смачно. Смачний чесничок вже так піджарився, дає класний запах. Є така сама штука, сухий часник. Продається вже в Costco, наприклад. Але він такий смак дає, ну не такий, як е, звичайний, порізаний. В Канаді тут <clears throat> часник я бачив китайський доволі дешевий і є іспанський. Ну це китайський, звичайний брав. Вроді би смакує нормально. Так що жариться вже десять хвилин. Тут вже, по ідеї, можна його забирати, виключати. Я ще чуть-чуть потримаю. От, я не думаю, що воно сильно на твердість кальмара вплине. От, чим, мені здається, що чим він е, більший, тим, мабуть, смакує чуть по-іншому. Як буває часто там з рибою, там, в залежності від розмірів і всякі такі нюанси. І пам'ятаю, колись давно один раз я був купив такий кусок кальмара, ну це кусок сала був. Щось я його не зрозумів. І він не пішов. От, але непоганий той раз був маленький. Ці, це щось середнє. Тут такі специфічний такий смак кальмарчика. Головне, що тут без хімії і натурально все. Всі продукти для здоров'я мало б бути саме те. Так що така от справа. Всім смачного, гарного настрою, успіхів до перемоги. І вихідні вже завершуються, так що в кого там літом будуть відпустка, в кого ні. Ну, одним словом, провести вам це літо, яке вже наступило сьогодні перше червня, День захисту дітей. О, так що, щоб все складалося, як плануєте, як найкращим чином. І до наступних зустрічей.